Вітамін D добавки можуть знизити рівень вітаміну D. Вітамін D – не всі добавки рівні. Що вам потрібно знати про D2 та D3 і чому це важливо для імунітету? Сонце, вітамін D, добавки – ці слова давно стали частиною нашого здоров'я-диваскона. Ми знаємо, що вітамін D важливий для кісток, імунітету та загального свердловини. Але що, якби не всі добавки вітаміну D однаково корисні? Недавні дослідження викликають важливе питання, чи дійсно різниця між вітаміном D2 та D3, і як це впливає на наше здоров'я. Я, як людина, яка завжди цікавилася темою здоров'я і активно контролює нові дослідження, був приємно здивований і в той же час стурбований відкриттям про відмінності між цими двома формами вітаміну D. Зрештою, до того, як ми, як і багато хто, вважали, що вибір між D2 та D3 був лише питанням особистої уподобання чи доступності. Навіщо нам взагалі потрібен вітамін D? Перш ніж заглибитися в деталі D2 та D3, давайте згадаємо, чому вітамін D такий важливий. Це не просто вітамін, а скоріше гормон, який відіграє ключову роль у багатьох процесах нашого тіла. Здоров'я кісток. Вітамін D допомагає організму поглинати кальцій, який необхідний для сильних кісток і зубів. Недолік вітаміну D може призвести до остеопорозу та інших кісткових захворювань. Імунна система. Вітамін D відіграє важливу роль у регуляції імунної системи. Це допомагає організму боротися з інфекціями та запаленням. Функція м'язів. Вітамін D необхідний для нормального функціонування м'язів. Серцево-судинна система. Дослідження показують, що вітамін D може відігравати певну роль у запобіганні серцево-судинних захворювань. Психічне здоров'я. Деякі дослідження заєднують низький рівень вітаміну D з депресією та іншими психічними розладами. Сонце, гриби та добавки. Звідки береться вітамін D? Наш організм здатний виробляти вітамін D самостійно, коли шкіра піддається сонячному світлу. Це найбільш природний та найефективніший спосіб отримати необхідну кількість вітаміну D. На жаль, в умовах відсутності сонячного світла, особливо в зимові місяці на північних широтах, це стає майже неможливим. Тому багато людей вдаються до допомоги добавок. Вітамін D можна отримати з двох основних джерел. Вітамін D3 – холекальциферол. Цей тип вітаміну D виробляється в шкірі під впливом сонячного світла і знаходиться в продуктах тваринних тварин, таких як жирна риба, яєчні жовтики та печінка. Вітамін D2 – ергокальциферол. Цей тип вітаміну D міститься в грибах і виробляється при виявленні ультрафіолетового випромінювання на грибах.
D2 проти D3 – яка різниця і чому це важливо? Тривалий час вважалося, що вітамін D2 і D3 однаково корисні для організму. Однак останні дослідження показують, що це не зовсім правда. Як виявилося, прийом добавок вітаміну D2 може зменшити вітамін D3 в організмі. Чому це відбувається? Справа в тому, що організм використовує різні шляхи для метаболізму вітаміну D2 та D3. Вітамін D3 краще пов'язаний з білками в плазмі крові, що дозволяє йому довше циркулювати в крові і доставляти до тканин. Вітамін D2, навпаки, метаболізується швидше і не так ефективно доставляється в тканини. Більше того, як показано дослідження, вітамін D3 відіграє більш важливу роль у підтримці імунної функції. Зокрема, він стимулює сигнальну систему інтерферону типу, яка є першою лінією захисту організму від бактерій та вірусів. Вітамін D2, хоча він виконує функції, що перекриваються, не має однакового рівня ефективності в цьому плані. Що це означає для вас? Якщо ви приймаєте добавки вітаміну D, важливо знати, який тип вітаміну ви приймаєте. У більшості випадків добавки вітаміну D3 є кращими, особливо якщо ви хочете підтримати свою імунну систему. Якщо ви веган або вегетаріанець, вибір між D2 та D3 може бути складним. Тривалий час D2 був єдиним доступним варіантом для людей, які не використовують продукти тваринного походження. На щастя, рослинні джерела вітаміну D3 зараз з'являються, наприклад, вітаміну D3, отриманим з лишайників. Якщо ви живете в північному кліматі, взимку, коли сонячне світло недостатньо, добавки вітаміну D3 особливо важливі для підтримки здоров'я кісток та імунної системи. Якщо ви літня людина, дослідження показують, що люди похилого віку можуть навчитися вітаміну D3 гірше, тому добавки D2 можуть бути особливо корисними для цієї популяції. Однак важливо проконсультуватися з лікарем, щоб визначити оптимальне дозування та тип вітаміну D. Майбутнє вітаміну D, джерела рослин та генна інженерія. На щастя, ситуація з наявністю рослинних джерел вітаміну D3 покращується. Вчені працюють над створенням генетично модифікованих помідорів, які виробляють вітамін D3. Це може бути прекрасним способом отримати необхідну кількість вітаміну D від їжі без вдавання до добавок. Крім того, дослідження продовжують покращувати всмоктування вітаміну D2, що може зробити його більш ефективним для людей, які не використовують продукти тваринного походження. Висновок: приймайте свідомі рішення щодо свого здоров'я.
Вибір між вітаміном D2 та D3 – це не лише питання особистих уподобань. Це питання вашого здоров'я та процвітання. Приймайте свідомі рішення на основі наукових даних та рекомендацій лікаря. Не забувайте, що вітамін D є важливим елементом здорового способу життя. Переконайтеся, що ви отримаєте достатню кількість вітаміну D від їжі, сонячного світла або добавок. Дотримуйтесь оновлень у галузі досліджень вітаміну D, щоб знати про останні наукові відкриття. Ключові думки: вітамін D відіграє ключову роль у багатьох процесах в організмі. Вітамін D3 є кращим для вітаміну D2 для підтримки імунної системи. Рослинні джерела вітаміну D3 стають все більш доступними. Приймайте свідомі рішення щодо свого здоров'я, виходячи з наукових даних та рекомендацій лікаря. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти відмінності між вітаміном D2 та D3 і допоможе вам зробити правильний вибір для свого здоров'я.